Веселіше, веселіше. Голубочка зліва. Голубочка справа. Дві голубочки вперед. Пара за парою. Голубочка крутиться в головами рукою. І одночасно голуб. Веселіше, веселіше. Пара за парою. Голуб бере голубочку на руки. Коли тому щось бракує. І по колу пішли, пішли. Веселіше, веселіше. Пара за парою. Завмерли. Голубочка цілує голуба в щічку. Голуб скаче на правій нозі, голубочка на лівій. Вважає на їдальню. Веселіше, веселіше. Пара за парою. Завмернули. Чотири голубочки вперед. Три голуби назад. Пара за парою. Що голуби попутали? Голубочка ззаді. Заскакує голуби на карточика. Надія Васильівна, ми вас поважаємо.
Всі, крім Надії Василівни. Веселіше, веселіше. І пішов. Пара за парою. Голубочки в коло. Голубочки, голуби взялися за руки. Голубочки вліво, голуби вправо. Голубочки, руки догори. І голубочки, веселіше. В другий бік. Голуби стали на місці. Голубочки сідають голубам на руки. Надія Васильівна вас поважає. Взяла голубочки на руки. Слабо. Всі-всі взяли, крім Надії Васильівни. І пішли по кругу. Взяли ногу. Веселіше, веселіше. Пара за парою. Пара за парою. Голубушка спереді голуба. Роман, помали закручуй змійку з Іванку. І оп. Але так би вагони не розходилися. Помали, помали, всі закручуємо. Помали присідаємо. Заліземо на хвали Богу попід міст. Веселіше. І пускаємо задній хід.
Присідаємо повністю дозаду. Давай, давай. Пара за парою. Голубочка ззаді голуба. Робимо менше коло. До купки, до купки. Менше коло робимо трохи. Голубочка притягує голубочку, а голуб голуба. А зараз всі працюємо тазом. І праву руку догори. Веселіше, веселіше, до купки, до купки. Ну, молодці. Ближче один до одного. Пара за парою. Веселіше, веселіше. Голуби гудуть. Голубочки вілкають. А зараз разом. Ну, молодці. Веселіше, веселіше. Христя, а тепер починаємо, Антон і Христя, ви йдете. Починаєш від Надії Василівни. Ззаді, ззаді, завернись, Христя. Всі цілуєте вчителів у праву і в ліву щічку. І ті, що є сидячі живучі. Всі-всі. Голуб зліва, голубочка справа. Не перескакувати.
Веселіше, веселіше. Які ви нині всі цільовані. Дочекалися цієї дати, цієї днини. Дмитрович, ти є? Веселіше, веселіше. Пара за парою. Голубочка зліва. Голубочка справа. П'ять голубочок вперед. Вісім голубів назад. Координація ноль. Пара за парою. Голуб голубочку бере на руки. Хто не бере на щось бракує. І закидує на ліве плече. Всі, всі закинули. І помали присіли. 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 Тепер встали. Присіли. Встали. Пара за парою. Веселіше, веселіше. Голубочка ззаді. Голуб приймає упор льожа. Голуб приймає, приймає. Голубочки беруть за ноги і виводять всіх в коридор. По черзі, по черзі, не спішіть.
І так шановні.
Але спалити не змогла. Криші зрізілися бризи, і грози падали не раз. Вона стоїть, немов іскриця, і кожен день чекає нас. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу. Спішу до неї, мов лелека, просторим вільним до несу любов свою здалека, яку назавжди я зберіг. Дитячий хліб мої колиска, моя порадниця свята, вона як доля рідна й близька, миліш її ніде нема. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу.
Вітає русі коси весна, і дає мені надію вона, на добро, на зерно, на любов і зорю, яка засяє знов. Што є в світі краще за життя, заспівайте, як співаю я, про добро, про любов, про любов і зорю, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо робити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо робити, і життя, і любов будем боронити. Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно, і любов, та зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо робити, і життя, і любов будем боронити. Разом! Хлопці, будем жити, будемо робити, і життя, і любов будем боронити. Слава Україні! Смерть ворогам!
Слава нації! Хлопці, будем жити! Давайте руки, хлопці! Веселіше, веселіше! Хлопці, всі
разом! Хлопці, будем жити, будемо робити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо робити, і життя, і любов будем боронити.
СММ. Дуже шкода, що ми не були з вами з самого початку, Ми вам дуже вдячні, що ви такі прийшли і такі не забули про нас.
Я була весь час з думками з вами, то, що не було мого тіла тут. Душа була тут.
Так доступ продовжається.
Ну, то й що я могла би була поділити, якби це можливо було?
Гірко.
Ні, ну я кажу, доступ.
Я дякую вам. Мені дуже приємно, що і ви, і я у здоров'ї дочекали такого прекрасного моменту, першої такої дорослої, бо це вже ваша доросла сходинка у самостійне життя. Повірте, що перелетить 3 місяці і ви опинитеся у навчальних закладах, в інших колективах. І то. Але я хочу вам нагадати ото золоте правило, що ми завжди вміємо за себе постояти і довести, що ми виховані, що ми знаємо і що ми розуміємо. Не так, щоб вами хтось керував, а ви маєте бути лідерами і вами мають керувати. Я це всіх своїх учнів вчу, і я думаю, що ви це правило запам'ятали і будете. Ну і, звичайно, щоб у вашому самостійному житті зустрічалися тільки добрі люди, були вірні друзі, незрадливі, не такі, які можуть лише використати, а такі, які завжди вміють допомогти у горі і потішитися з вами разом у радості. Ну і не помиляйтеся у виборі своєї професії майбутньої, у виборі своєї другої половини, аби хлопці мали можливість 11 років придивитися, можливо, не треба дівчат відпустити іншим хлопцям, так що це враховуйте. І нехай вам все в житті вдається. Ну, всі-всі найщиріші, найкращі слова, які можна сьогодні сказати, які би ви хотіли почути. Уявіть, що я вам їх сказала, і нехай всі мрії ваші збуваються.
Дякую.
Ті ямочки, так?
Зворушливо.